Склад збірної України зараз оголосимо. Воротарі: Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубін, Бенфіка Лісабон, Андрій Лунін, Реал Мадрид. Захисники: Олександр Караваєв, Денис Попов, обидва Динамо, Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі Шахтар, Віталій Миколенко, Евертон, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Максим Таловєров, Ласк Лінц, Австрія, Богдан Михайличенко, Полісся, Житомир. Півзахисники: Олександр Зубков, Георгій Судаков, обидва Шахтар Донецьк, Микола Шапаренко, Володимир Бражко, обидва Динамо Київ, Олександр Зінченко, Арсенал, Англія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Англія, Сергій Сидорчук, Вестерло, Бельгія, Руслан Малиновський, Дженоа, Італія, Олександр Піхальонок, Дніпро 1. Нападники: Артем Довбик, Жирона, Іспанія, Роман Яремчук, Валенсія, Іспанія, Данило Сікан, Шахтар Донецьк, Владислав Ванат, Динамо Київ. І також резервний список, до нього входять 4 гравці. Це Дмитро Різник, Єгор Назарина, обидва Шахтар Донецьк, Олександр Тимчик, Динамо Київ і Олексій Гуцуляк, Дніпро 1. Це резервний список, наголошую, 4 гравці. Вони у резерві не викликані, але мають бути на поготові.